Добрий день всім. Ой, у нас дождя не є, така погода. Ось парадичка моя, парадичка. Цвісти хоче. Починати цвісти. Ось. Нині буду її бризкати. Буду давати Квадріс. Буду давати три двадцятки. Квадріс три двадцятки. І <clears throat> ось огірки. Це для себе пару кущиків, де висохли парадички, та досадив им собі. Та і ще буду давати одно. Ну, я покажу поки у відео, що я буду давати нині томатам. Буду бризкати акумуляторним оприскувачем.